Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас чергове відео буде. Погодка, як бачите, трошки весняна вже. Тут ось клубнику накрили, того що заморозки е, передають. Тобто днем сонечко, тепленько, наче можна в шортах, а ночі заморозки. Тому агроволокном укрили, щоб клубничка не померзла. Якщо пам'ятаєте, в одному з минулих відео тут я копав ось е, лопатою. Все було скопано, картошечка вже посаджена. І виходить, що у нас ще два огорода. Там дедушки, у бабушки. Цибулька, яка також була в одному з минулих відео, вона вся залишається на посадку на осінь. О, це те, що залишилось. Ну, а відео наше сьогодні про те, е, якщо пам'ятаєте, ми е, знімали відео там, де я розповідав про грецький горіх. От, про мою плантацію грецького горіха, як я їх висаджував. Ось, і я казав, що в цьому році також планувалася висадка зерен е, саме в землю, але <clears throat> із-за того, що дуже мокро, тому що ось у нас є межа, я думаю, буде видно. Бачите, тут досі ось в такому стані. Город ще більш-менш, ще більш-менш, також мокрувато, але більш-менш. От. Ну, а там, де виходять грецькі горіхи, там взагалі дуже мокро було. Але зараз час якби прийшов, і тому я ж від своїх думок не відступаю. Тому давайте зараз туди я перейду і там уже поговоримо.
Так, наша плантація грецького горіху тут. Значить, що у нас, е, що у нас добавилось? Добавилось у нас ось оце дерево. Тут виходить, це я дідушки його е, забрав. Там, де воно, ну, так скажем, не в тому місці росло. І ось на цій частині, якщо пам'ятаєте, отут у мене було п'ять горіхів. Одне було, тобто я коли прийшов одного разу, одне дерево було переломане, або собака, або ще щось. І я у дідушки також там ще два горіхи забрав, переніс сюди. Ну і було воно все в бур'янові, і було досить мокро. <clears throat> От, і як мені там е, ну, в коментарях писали, що в принципі в сиру землю, там мокру землю, то є дуже гарно, от, але я не ризикував, щоб воно не згнило. А зараз земелька, вона також сирувата. <clears throat> Ось як я і казав, скопав, е, получається, шматочок землі. Наші грецькі горіхи з минулого відео. Сьогодні, блін, не хочеться, щоб вийшло так, як з редискою, але сьогодні також день нормальний для посадки по посівному календарю. І тому хочу посадити і подивитися. Звичайно, що е, перший раз, коли я е, саме таким чином висаджував, я висаджував, е, отак ось копав, висаджував з осені горіх в землю, воно зимувало. І з весни вони самі там, ну, якась часть почала проростати, якась часть ні. От, весною не садив, ну, так як е, е, цей раз в минулому році було прийнято рішення, що все-таки давайте спробуємо весною посадити, а весною було мокро, і тому всі сроки якби здвинулись, то я це роблю зараз. Не знаю, що з того вийде. Що зараз будемо робити? Зараз будемо брати наші горіхи і ось таким ось чином отак от будемо садити. Чи я їх вже насаджу зараз, отак, а потім граб- грабельками Загребу. Ви знаєте, скопав учора. І земелька, в принципі, досить така нормальна була. Але зараз е, ось попробував втикнути зерна горіху і відчуваю, що досить туго йде. Тобто, ну, вологи досі тут багатенько. От. Ну нічого. Е, загалом зараз я е, всі свої горіхи ось таким ось чином, як ми зробили, посаджу, тому що просто незручно однією рукою тримати, а іншою. От. І потім, коли вони всі будуть висаджені, я покажу, що вийшло. От. Ну і далі подивимось. Так, ну що. Коротше, наші зернинки, дивіться, я ось натикав отаким чином. І виходить, що, ну, от можете бачити, отак я посадив їх. От. І у мене залишилося іще ось така кількість. І виходить, що можна було б їх, в принципі, дотикати в пусті е, місцинки, але потім прийдеться знову розсаджувати. От. А я хотів би, щоб воно якось росло там, ну, певну кількість часу, е, поки вони там будуть, ну, умовно кажучи, отакі ось невеликі, щоб воно росло в одному місці. От. Тому я думаю, що е, додатково скопаю, найду десь е, ще клаптик землі. І ось це все, що залишилося, я висаджу там. Безумовно, що може ж не все зійти. І взагалі-то я весною ніколи не садив. От. Ну, але спробуємо. Е, що ще? Сусід косе траву. Блін, дуже гучно так та косілка працює, бензинова. Значить, дивіться, приніс я водичку. Е, хочу зараз, в принципі, <clears throat> в принципі, земелька то сирувата. Ну, я так думаю, зараз я водичкою його е, з полівалочки прополиваю. От, і загребу. Ну і, в принципі, і е, з цим е, місцем у нас якби буде вже завершено. А потім я, е, коли оці ось та, таким же чином е, висаджу оці ось горіхи, тоді я вже покажу, ну, то есть, що у нас е, з того вийде. От. І в якихось інших відео ми подивимось, чи буде щось з того, чи не буде, чи, можливо, краще осінню все висаджувати. От, ось таким чином. Тому працюємо.
Всім привіт! У нас уже другий день сьогодні. В общем-то, ось тут дивіться, кусочок я також скопав. Ось, уже насадив, досадив, виходить, все, що залишилося. От. Дуже тісненько натикав. Але, як я і казав, воно ж сходить зазвичай не все. Ну, у мене сходило десь трошки менше половини з того, що я садив минулий раз. Тому отак ось зерна грецького горіху я досадив. Зараз поливалочку таким чином. В общем, зараз я полью, потім заскрамажую і дивимось, що вийшло. Так, ну що, показую готовий результат. Загалом пополивав я поливалкою, заскромадив грабельками, поставив ось такі колишки, натягнув мотузку для того, щоб позначити, що там щось росте. От. І таким чином зробив е, тут. І так, такі ж самі колушки, получається, зробив ось і на цьому клаптику, де ми також висадили в цьому році горіхи. Робив я це все зранку. Зараз десь уже п'ята година вечора. Знімаю фінальний результат роботи трошки пізніше, тому що тоді, коли доробив, необхідно було відлучитися. І, словом, я просто не встиг, якби, ну, не було часу знімати то все. Отакий ось у нас результат вийшов. Е, буду надіятися, що горіхи зійдуть. Хоча для мене якби це експеримент. Тому що минулий раз, коли я ось на цьому самому місці висаджував, так же само, то я робив це все восени, на зиму, вони зимували і з весни витикалися. От. І так як там сходила десь половина, менше половини, то логічно було, що може весною спробувати, а весною було дуже мокро тут. Ну і ось вони висаджені саме зараз, тому подивимось, буде з того щось чи не буде. Ну і також хотів би анонсувати таку штуку. У мене в руках тримаю такий ось прилад чудовий, віник. Вирішили ми в цьому році спробувати посіяти сорго, саме яке дає ось таку рослину, з якою, з якої в'яжуть віники. Ну і якби зробити віники для домашнього вжитку самостійно. От, е, в принципі, що ми купили насіння, посіяли, подивилися в інтернеті як. Такого ми ніколи раніше не робили.
Е, тому, якщо щось, е, ну як, хочу за, про це також зняти відео, коли воно буде сходити, наприклад, там, от, яке воно буде. Тому що, в принципі, то, ну, у нас є там, <clears throat> е, там цілі, да, як сказати, селище, там, е, там, де от у людей якби земля, і вони чисто займаються от прям віниками. І поля у них, і, і дома віники, і от віники, віники, от у них прям, то знаєте, як десь там, по-моєму, Сумська область, там картоплю чисто вирощують люди, десь там, ну як от спеціалізуються там на картоплі все, хтось там ще десь щось. От, у нас є там в нашій громаді, що там от, ну, віники, віники, от. А де ми, то ми якби, в принципі, купували завжди їх. <clears throat> От. А це також такий, знаєте, експеримент, що вирішили, давайте спробуємо, трохи купили з цих сім'ян, от, посіяли їх. Ну і, власне, що анонсую те, що якщо все буде вдаватися, то буду показувати, як воно сходить, що вийде, як будемо в'язати. Тобто треба ще подивитися, як воно в'яжеться. От, словом, ну, це дасть Бог буде в майбутньому. А про грецькі горіхи отаке у нас відео сьогодні вийшло. Ще раз повторю, надіємося, що щось із того буде. Ось. Дякую всім, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Всім до побачення.